Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Відео більку випустив, яка в нього гарна матка біга, про антироєві заходи. Зараз я йому пока- я покажу вам. Йому там, як то кажуть, бесполезно. Короче, що його очікує. Його очікує отака матка. Вон, бачите, вона в центрі ото лізе, бачите? Щас п'є вона там, короче. Вона сидить уже тут місяць, а толку з неї ніякої, тому що вона маленька. Матка, бачите, як бджола. В неї нема потенціалу. Шановні глядачі, у білька теж ота матка, яку він нахвалював, вона мала, вона ще дужче ось похуда. І не буде діла. Її треба взяти, шановні глядачі, поки не пізно. І задавить. Оцю матку треба просто надо взяти і викинути. А сюди мої матки вже кончились. Підставить маточник, поки ще є кому його викохувати, шановні глядачі. Ну що, будемо правильно пасічникувати. А з вами була ваша Pasika Help.